Замість західних бургерів радянські бутерброди, китайські смартфони замість американських, російські лапті замість німецьких кросівок. Міжнародні великі та малі компанії сотнями покидають великий російський ринок. Країна-агресорка намагається замінити їхню продукцію власною або ж китайською. Між тим, чимало компаній і досі намагаються всидіти на двох стільцях і продовжують вести бізнес з російськими терористами. Хто покинув російський ринок у перші дні повномасштабної війни, а хто продовжує фінансувати терористів найдалі? Дивіться.
Компанія «Макдональдс» покинула Росію після 30 років роботи. Ще у березні 2022-го вони зачинили понад 850 своїх ресторанів, заявивши, що бізнес у Росії не відповідає їхнім цінностям. А згодом почали продавати ресторани місцевим покупцям, охочих придбати вигідний бізнес, хоч вже й без відомої на увесь світ літери «М», виявилось чимало. І вже за декілька місяців на місцях «Макдональдсу» відкрили російський фастфуд «Вкусно і точка». Щоправда, заклад швидко збанкрутував. А ці кав'ярні здалеку можна прийняти за Starbucks, однак, якщо придивитись, є кілька відмінностей. У травні минулого року компанія Starbucks заявила про вихід з російського ринку. Мережу викупили російські підприємці, серед яких був і репер Тіматі, та перейменували її у Stars Coffee. З логотипу прибрали русалку, а на її місце посадили тітку в кокошнику. Майже 170 років пропрацював у Росії німецький промисловий гігант Siemens. На початку повномасштабної війни Росії в Україні компанія призупинила нові міжнародні поставки в РФ та Білорусь. 12 травня 2022 року заявила, що йде з Росії. Загалом за останній рік повністю покинули ринок країни-агресорки 216 іноземних компаній. Ще більше тисячі згортають бізнес. Приблизно стільки ж компаній вирішили продовжити працювати з терористами. Майже 500 призупинили бізнес і вичікують. Серед тих, хто остаточно покинув ринок Росії, такі гіганти, як Amazon, Apple, Adidas, Adobe, Bayer, Bentley, BMW, Canon, Disney, Ford, Google, Harley Davidson, IKEA, L'Oreal, Mazda, Nintendo, Pepsi, Prada, Volvo. А ось заробляти гроші на крові продовжують 1240 компаній. Наприклад, французька компанія Bonduelle оскандалилась через привітання російських військових, які напали на Україну, надіславши їм консерви. Продовжують працювати у Росії такі бренди, як Lacoste, Leroy Merlin, Nestlé, Avon, Ahmad, Mondelez International. В Україні навіть створили список міжнародних спонсорів війни. До нього потрапили 5 грецьких компаній, 4 французькі, 3 китайських, 3 американських, 2 італійських, по одній від Австрії, Бельгії, Естонії, Німеччини та Великобританії.
Наприклад, компанія Leroy Merlin вирішила закрити свій офіс в Україні і збільшити поставки до Росії. Ів Роше також продовжують обслуговувати російських клієнтів, справно сплачуючи податки у казну країни-агресорки. Численні товари Procter Gamble все ще можна знайти на полицях російських магазинів. Компанія і надалі заробляє на терористах. Фінансувати війну продовжують Ашан та Метро. Ці, до речі, намагаються всидіти на двох стільцях і не поспішають згортати бізнес ані в Росії, ані в Україні. Зокрема, французький Ашан не лише продовжує працювати в Росії, а й прямо допомагає окупантам. А ось китайська корпорація Xiaomi взагалі стала лідером із продажів смартфонів та іншої техніки в Росії. Щоправда, тепер Xiaomi Corporation очолила список міжнародних спонсорів війни. Та навряд чи китайські компанії переймаються тим, що за зароблені на крові мільйони доведеться платити репутацією. Бізнесмени з Піднебесної радо займають місця на ринку, які звільнили їхні західні колеги. Китайські товари заполонили російський ринок. Торгівля двох країн у 2022 році зросла на третину – до 190 мільярдів доларів. Найпомітніше зрушення відбулося на російському ринку автомобілів. З 14 брендів, що залишилися на ньому, 11 – китайські. І якщо у лютому 2022 року лише 9% росіян обирали китайські автівки, то у лютому 2023-го таких стало 38%. Постачання китайських товарів до Росії у 2022 році збільшилось на 13%. Це 76 мільярдів доларів. Тож з точки зору імпорту Росія – друга після Північної Кореї залежна від Китаю країна.